Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Замішувала тісто на камеру. Злетіло воно в мене, не вийшло. Тісто вийшло. Відео не вийшло, бо то, що мені кажуть, то опусти камеру, то підніми, то показуй те, що на столі. Той, хто мене розуміє, той зрозуміє, що це не так то легко поставити камеру, щоб улізти самій, і в камеру влізти, і тісто показати, і все, що я роблю. Так що я рецепт тіста напишу в коментарях, він дуже легкий. Зараз я його поділю на кусочки, на рівні частинки поділю. Дівчата, порвала я ось тісто майже на рівні кусочки. Тепер хай воно в мене полежить хвилин десять, я прикрию його трішки, щоб не завітрювалось. А тим часом я зроблю крихту. Грудочка масла, тепер ложка цукру. Це в мене тут ванільний цукор. Це мене дівчата пригостили, вислали десь так. Десь два стакани вислали. Так я тепер оце шикую. Ось. З пів ложки, може чайна ложка ванільного цукру. Борошна я буду брати скільки треба, стільки візьму. От. І оце буду робити таку крихту, посипку таку. Так розтираю, поки не появиться крихта. Якщо, дівчата, у вас крихта залишається після роботи, то вона гарно постоїть в холодильнику до іншого разу. Можна буде потім її підмісити в тісто або використовувати повторно. Дівчата, тепер беру кусочок тіста, розпліскую так гарно. От. Тепер масло. Маслом помажу так зверху. Потрушу тут крихтою. Хто скільки хоче, але багато то не є добре. І складаю ось так. Ось так. Оці два кінчики я ось сюди отак зарядку роблю. Склеїла. Тепер ножиком ось тут я надріз зробила. Давайте я так розверну. От. І ось такий бантик роблю.
Можна отак тут отак з'єднати, можна так, бантик такий. І кладу на жаровню. Ось так, дівчата, я поліпила. Можна ріденько складати. Це я так люблю, коли вони щільненько лежать. А взагалі-то кладіть ріденько, якщо хочете. Тепер ставлю в розстойку і грію духовку сто вісімдесят, сто дев'яносто, хто на двісті нагріває, це таке. Хто як вміє пекти, так і пече. Булочки мої підійшли. Тепер я їх помазала яйцем курячим. Так. І тепер зверху я трушу цією крихтою. Що в мене залишилося? Я, дівчата, щедро потрусила, так що в мене нічого і не залишилось. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Десь хвилин, не знаю, може на двадцять, чи то може й на тридцять побачу. У мене повна, ось повна жаровня. А ось таких я сьогодні, дівчата, спекла ванільних булочок. Пахнуть дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!